Сучасний, яскравий та з видом на місто – це все про ЖК «Вернісаж». У червні 2024 року в експлуатацію ввели перший пусковий комплекс, тобто третю та четверту секції. Житловий комплекс почали будувати ще в далекому 2006 році, але роботи заморозили. Понад 10 років сім'ї, які вклали кошти, чекали, коли питання буде вирішено. Згодом молода компанія «Ріел Смарт Білдінг» взялася за цей проєкт.
Люди, які втратили надію, інвестори цього комплексу, створили ініціативну групу, і вони багато разів зверталися до Кабінету міністрів, до місцевої влади, також навіть пішли до президента України, але ніяких зрушень не було. У 2017 році ми вивчили цей об'єкт, вивчили всі документи, також провели експертизу цього об'єкта і взялися за добудову. Уже в 2024 році ми 12 червня ми здали цей об'єкт в експлуатацію, і мешканці, ті люди, які вже навіть не сподівалися, що отримують ці квартири, на цей час вже проживають в цьому будинку.
Керівник компанії наголошує, нині всі проблемні питання вирішені. Історія довгобуду завершилася передачею квартир інвесторам. Вже понад 80 сімей оформили право власності.
На цей час вже вирішені всі проблеми. Насправді найбільшим таким складнощами було призвести до відповідності нормам ДБН старої документації, тому що це був старий проєкт, і без зміни цього проєкту ми не могли ввести в експлуатацію.
ЖК «Вернісаж» будується за концепцією «місто у місті». Територія комфортна для прогулянок. Тут встановлять дитячий майданчик, а також передбачені паркомісця.
Сам будинок має монолітно-каркасну структуру. Це більш надійне будівництво, чим якщо будувати з самої цегли. Будинок утеплений мінеральною ватою і відповідає пожежним нормам. Всього на території житлового комплексу буде 10 секцій, а також буде паркінг всередині цих секцій. І наверху паркінга буде дитячий майданчик і зона відпочинку.
Інвесторів запрошують у відділ продажу, аби детальніше дізнатися про акційні пропозиції, адже зараз ЖК «Вернісаж» активно будується.
В наступному році ми розпочинаємо вже будівництво першої секції будинку 1, а також весною буде підготовчі роботи і розпочати будівництво будинку номер 2. Це перша, друга секція, яка буде виходити на проспект Незалежності. Зараз на цей час всі проблеми були вирішені і хід будівництва Не буде вже з такими затримками, який був до цього часу. Проведені всі мережі для всього комплексу. Ми всіх запрошуємо завітати в відділ продажу. От у нас є акційні пропозиції, також у нас є знижки для військових. У нас ціна квадратного метра стартує від 26 тисяч гривень. Тому це, мабуть, найкраща пропозиція зараз в Житомирі.